Всіх вітаю! Відео номер 5. Сьогодні будемо розглядати вже сайт клієнта. Клієнт зробив велике замовлення на розміщення сил у каталогах. Ну і безкоштовно подаруємо йому відеоогляд. Плюс YouTube дозволив на каналі мені вже ставити силочки, підтвердив мене, дав розширені можливості, тому огляд. І так, дизайн. По дизайну, дивіться, перше, що мені не подобається, це чорна лінія. Тобто я б її зробив синьою, так як от темно-синій, наприклад, є логотипчик. Синій колір викликає довіру, бажання купити, як стверджують психологи. Тобто замість чорного, ось тут вверху, де телефончик, я би синю лінію зробив. Ну, це таке на виробництво. Дизайн у нас Bootstrap, плюс є деякі недоліки, як бачите, ось тут. І ось тут не співпадають границі в квадратики. Ну, мелоч, але має бути рівненько. З лівої, з правої сторони вони повинні бути рівно. Вірно. Аналогічно і отут щось воно поїхала, карта вилізла. Тут букви прилипли до лівої сторони, має бути все рівнесенько, якісь межі однакові мають бути. Ну і чорну лінію я би теж замінив на темно-синю внизу вже. Це по дизайну. Подивимося, що як працює. Ну, картинку я би розтягнув на весь екран, так по центру зробив. Тобто для людей, які хочуть купити сайт, все супер. Людина зайшла, подивилась. Головне, що всі контакти набрала. Я би ще створив розділ десь тут про нас, да? Що якщо людина хоче почитати, хто ви такі, крім контактів, має бути ще розділ про нас, щоб можна було подивитися, що це за компанія. Є про перегородки різні, так, монтаж. А ось переглянути на мапі, карта відкривається з відгуками. Що теж це, звичайно, добре, але на сайті, ну, контакти або про нас, блін, йолки, має бути якось. Так, переключаємось на російську версію. Так, главное. Єсть. Так, російська версія теж працює, все. Ну, от єдине таке зауваження по дизайну, це кнопочка контакти має бути про нас і отут синій колір. Ну і там підправити на головній сторінці, щоб було все рівненьке. Уже от на цій сторінці тут воно виглядає нормально, на головній сторінці блоки якісь поїхали. Так, пішли по технічній стороні. І так, подивимося хедер. Давайте на головну сторіночку перейдемо. Зараз чекайте, це російська версія. Ми перейдемо на українську версію, глянемо в хедер, дивимося ось тут, як справа вверху на чорному тлі.
Так, title у нас є, description є. Дивимося, чи є canonical. Ось він, canonical є. Далі дивимося, опа, картинка. Замість картинки у нас просто адрес. Але дивіться, який плюс цього сайту, то що я в попередніх відео казав, що якщо це регіональний бізнес, в нашому випадку Київ, потрібно вказувати регіональні метатеги. Тут вони є вже вказані. А ось ця дуже велика помилка, коли багато фавіконок. Їх зараз 5 штук вистачає, не потрібно скільки для давати фавіконок. Це грузить теж сайт. Ну, але це таке по бажанню. Ось є класні теги, які показують, де російська версія, де українська версія. Це плюс, звичайно. І по скриптам. <clears throat> Подивимося, що у нас тут. Та-та-та-та. Це Bootstrap шаблончик, наскільки я розумію. Так. Чик. І от в кінці, дивіться, теж велика кількість скриптів. Відповідно, воно і відобразиться, якщо ми перейдемо на Google Speed, воно теж буде тормозити, тому що дуже багато непотрібних скриптів. Воно навіть вкаже, от дивіться, що є застарілі якісь скрипти, скоріше все, які керуються вікна, які спливають, да, і Bootstrap мінімум застарілий. Ну, це таке. І дивіться, мобільна версія ніби грузиться 71%, але аж в останньому третьому віконечку з'являється зображення, це теж через скрипти і через зображення. Зображення загружаються не зменшені, а великі. Тобто він має бути, наприклад, 352, а насправді 1280 ось пікселів по ширині і великі за зображенням, які тормозять мобільну версію. Треба вводити маленькі картинки вже. Ось комп'ютерна версія. Тут у нас все чудово, 0,4 секунди загрузається, але, як бачите, картинка теж появляється аж в третьому останньому віконечку, хоча має бути в другому, третьому з лівої сторони, ось тут картинка вже має з'являтися. Це теж все через зображення, які не оптимізовані, їх багато, і вони тормозять загрузку, треба зменшити. І плюс скрипти, дивіться, скільки скриптів йде. Пу-пу-пу-пу, стилі, теж вони все тормозять. Ну, але сайт працює швидко, відкривається, тобто до технічної характеристики все тут нормально. Так, по доменам. Дивіться, 72 домена і 9 лише рейтинг. Через те, що дуже слабенькі домени, з яких силочки закуплялися, і рейтинг через це малесенький. Дивимося на валідаторі, що у нас помилки. Угу.
Ругається на тег застарілий. Так, далі stylesheet якийсь. Теги as. Каже, що вони для preload, для попередньої загрузки не підходять. Незакриті спани. Тобто є в семантиці деякі теги не закриті або двічі закриті. Так, а href тут неправильно вказано. Отут потрібно вказувати ще спеціальні теги для телефончика tel. І тоді вже давати ссылочку. Тут взагалі якось воно, блін. А, це для телеграма, да? Що пише, що неправильно для телеграма, треба подивитися специфіку, як для телеграма вказується ссылочка, щоб переходити на соціальні мережі. Ну і інформація про сам домен: 2023 рік зареєстрований. Я провайдер, точніше хостинг The Host.ua, до речі, непоганий хостинг. Хорош, тільки мені панелька управління не подобається там і все. Тобто сайт оцінюємо. Про перегородки під ключ буде обов'язково ссылочка розміщена. Ну, дизайн по п'ятибальній системі на четвірочку. Таку слабеньку, якщо от виправлять на головній сторінці, тут от, де поїхали елементи, ось тут, тут карта з'їхала, тут щось воно нерівномірно з попереднім блоком розміщено. От тут щось нерівномірно. Це Bootstrap шаблончик, треба підрівняти, і все буде чікі-піки. По коду картинки, великі картинки, багато скриптів. Ну, клас нормальний, все. А, і єдине, що ще отут треба обов'язково додати десь кнопочку "контакти" і "про нас" має бути. Для того, щоб коли клієнт заходить, міг знати, що це за компанія. Glassiumbud. Інноваційні рішення із скла, перегородки під ключ.